Дякую Богові, що Бог благословив нас в цьому році, дав новий зародок, благословив чоловічого роду, у нас буде хлопчик.
Алілуя!
Сашко, дітки хочуть. Бог дав сили бути вірному йому. Бог благословив більше навіть, ніж в тому році. Я дякую Богові за все. Бог мене беріг, мою сім'ю, служіння. Слава Богу.
Ну, хто ще бажає? Володя.
Господи Боже, ми Тобі вдячні за цей прожитий вже, прожитий рік. Ти нас благословляв всім. Особливо ми в такий воєнний час, і в нас йде служіння постійно в тиші і в мирі, і ми не ховаємося нігде. Але, Господи Боже, Ти поможи нашій Україні зупинити цю війну і дай, щоб там люди теж жили щасливо, так як і ми тут, в тій стороні. І Ти даєш нам все, що необхідне для нашого життя. І ми Тобі щиро дякуємо за все. І я Тобі, Господи, дякую, що я можу тут бути, Ти знайшов мене і благословляю всім, що може для людини потрібно для життя. Нехай Твоє ім'я буде прославлене і возвеличене, великий могутній Цар, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Сестри. Дякую. Скажете слово?
Я дякую Богу за все, за все, що Він нам допомагає, що підказує, що направляє, що не оставляє нас. Дав нам кришу, хоч в тому році теж, хоч нас і пройшли, спасли нас, церква спасла, а це нам дали кришу, хоч люди дали, але слава Богу. Слава Богу, як кажуть, є кусочок хліба, є щось до хліба. І за це ми дуже-дуже дякуємо Богу. І церкві за все дякуємо, дякуємо, що не забули. Нам і дровішка підкинули, коли трошки. За все честь, слава, хвала, поклоніння і подяка Отцу, Сину, Духу Святому. Амінь.
Амінь. Наталка. Ні? А тут сестри. Наберіться сміливості.
Дякую Господу за цей прожитий рік. Дякую, що могла бути в церкві, що могла частіше, майже не пропускаючи зібрань. Це дуже важливо в такий час. Дякую, що ці служіння відбуваються. Навіть за цей вечір, що стільки зібралось нас тут. Значить, ми хотіли цієї зустрічі з Богом. Для нас не так важливо щось таке, ну, Ну, так як люди цього світу. Ми пішли шукати Боже лице. І є дякувати за те, бо Господь дійсно турбується, піклується, дає все необхідне для життя і побожності. Він ніколи не запізнювався, вирішував всякі наші нужди і питання.
Слава Богу.
Я йому щиро вдячна за це.
Слава Богу.
Слава йому.
Так, ще одна Галина Іванівна.
Я дякую Господу, що Він мене знайшов. Дуже вдячна, що Він вибрав мене з роду мого. І дякую Господу, що я знаходжуся серед Божого народу в цім домі, серед людей, дітей Божих. І прошу Господа, щоб я і мій дім служили Господу. Дякую йому за все.
Хто ще смілий? Віктор Григорович, я знаю, що вам в цьому році прийшлось тяжко. Ви похоронили маму, брата, дуже тяжко. Але хай Бог благословить вас.
Дякую Господу за цей прожитий рік. Да, ми пережили великі втрати, матера і брат. Але я хочу подякувати Господу за те, що наша мама покаялася перед смертю. Це велике благословення. І ще велике благословення, то, що наш син живий. І ми молимося за його спасіння, за його здоров'я, і щоб далі Божа охорона була над ним. Ми хворіли його цілих 1,5 місяця, і Бог благословив, вийшов з того. Живі, здорові, і хай Бог далі благословляє. Хай Боже ім'я Боже буде благословенне.
Дякую. Ну, а чого ти на мене так подозрительно дивишся?
Я також дякую Господу і дякую, що ми нашою сім'єю, ми всі разом тут. Що дійсно ми в мирі можемо відвідувати зібрання, і цей рік так пройшов, і будемо сподіватися і просимо Господа, щоб і слідуючий рік ми могли знову тут зустрітися всі разом і подякувати за його закінчення, тому що ми бачимо, яка ситуація у нас в країні, і дай Господь, щоб у нас все наладилося.
Марійка на Данилю, Данилівна відвернулась. Пані, ви будете плакати. Ну ви плачте. А ми разом з вами. Написано, що плачте з плачущими. Так що підтримаємо. Ні, ну не так вже зразу. Потім. Марія.
Слава Господу за прожитий рік цей. Я дуже дякую Богу. Колись я трошечки і свідоцтво візьму своє.
Колись, кажу, моїй мамі сказали, не плачте, бо з неї нічого не буде, вона помре, бо в неї, ну, я запаленням легенів весь час хворіла, мені з 8 місяців захворіла і до 5 років я хворіла. І мамі сказали, що не плачте, з неї вже нічого не буде, вона помре, а ви молоді, у вас будуть діти. Мамі було дуже важко, я мамі потім казала, що ви плакали, я ж жива. А мама казала, добре тобі говорити, я перенесла це. Господь поставив кому. І я дожила до цього віку і дякую Богу за цю ситуацію, яка склалася з нами, з дівчатами всіма, але Бог хранив нас і зберіг нас до цього часу. І Господь нам дає сили, нас ісціляє, піднімає, дає силу. За це дякую. А скільки багато милості Бог являв. Швагро мій Шпачук Сергій подзвонив, як знав за цю ситуацію, і каже: Марійка, то ж треба, що тобі попадають ті машини, каже, кругом. Що ти, каже, все, каже, кувиркаєшся. А я кажу, ну, слава Богу за це, кажу, але ж я жива. А він каже, ну да, каже, і тут, каже, жива, каже, слава Богу, що Бог дає сили. І дійсно, що ці ситуації у мене так вони попадало. В молодості, що попала, з чоловіком їхали, розбились на машині, але слава Богу, без переломів, нічого, тільки ушиби. Так як і цього разу. О, Бог хранив. А потім йшла колись з Сашою в город і вертались назад, теж мене машина збила. Ну, без перелома. Ключиця зрушила з місця, що хто пам'ятає, що я операцію робили, складали ключицю і закрутили там шуруп. І слава Богу, все нормально, шуруп виліз. Бо я молилася, кажу, Господі, я не хочу, щоб другу операцію робили, я хочу, щоб він сам виліз. І він виліз, казала до Люди: Люда, подивись, бо мені вже там так пече. Кажу, певно, шуруп виліз. А вона каже, мама, ви таке скажете, але вона як подивилася, каже, мама, він вже зверху. А я кажу, я ж тобі кажу. І кажу, Господь хранив, і Господь нас всіх тримає. Щоб, знаєте, як в слові написано, що завжди згадувати милості Божі. І ви знаєте, я так от сижу і думаю, от, каже, брат засміявся і каже, чого я мікрофон тримаю. І я собі думаю, скільки милостів Бог являв. Колись йшла на город, теж на кольцевій дорозі, коли ще пастор наш сказав, Володя, це Бобронський, каже, може, хто й не замітив і не подякував Богу. І я дійсно тоді якось, знаєте, не звернула уваги. А коли пастор нагадав, то я вже підняла руку, кажу, хочу подякувати, бо йшла на город, кажу, і чую голос. Ви знаєте, коли Бог говорить, ми чуємо його. О, і Бог проговорив, каже, перейди на другу сторону дороги. А я думаю, я ніколи на тому місці не переходжу, я переходжу далі. А це зразу за кольцевою.
Чую знов голос: перейди на другу сторону. Ну, таким, знаєте, приказним, як треба, то я перейду. Я переходжу на другу сторону і чую візг на кольцевій, думаю, ото-то аварія стала. Але бачу, роз'їхались ті машини, одна в посьолок, а друга на Львів їде. І та, що їде на Львів, чую, так скригоче, і вдривається колесо з машини грузової, а на ній щебенка гружона, і те колесо летить, і якби я не послухала, то вже мене давно не було б. О, колесо полетіло, покотилося по тому тротуарі і в сітку вдарилося, я тільки подивилася, от там би я точно була. Якраз я підійшла до того місця. Слава Богу за все, за милості Його, за любов Його, за ласку Його. І хай надалі береже Він нас усіх, нашу церкву, наш народ, хай береже. І хай скоріше кінчається війна, бо в Божих руках все. Ми нічого не можемо, але Бог робить по молитвах церкви. Хай Господь благословить нас всіх.
Ну, Марія, в тебе життєвого досвіду. Книжку писати можна. Хто? А що ви на мене дивитеся всі такі?
Ні, Петі алергія на мікрофон.
Світлана. Там ще ж
Ну, можна багато говорити, я залишу вам трохи ще слів. Дивіться, хочу подякувати Господу не тільки зараз, я йому вже дякую певний час. Минулого року ми з жовтня місяця були без світла. Цього року вже жовтень, листопад, грудень. Слава Богу, ми світло. Бо Олег каже, як починалася осінь, каже, що ж то робити, купляти того генератора чи ні? Каже, давай будемо молитись. І якось на серці не було, що там купляти ті гроші тратити. Дивіться, Бог нас благословляє.
Слава Богу. Тому року будемо надіятися, що й далі.
Дивіться, ну, війна, здається, ну, як починалась війна, так страшно ставало, бо розумієш, що війна, ну, вона завжди несе за собою таку нищету, якби, ну, знаєте, зубожіння народу. В принципі, ми дивимося, Господь нас благословляє. У нас изобилие, ми можемо поділитися з ближнім. І дуже сильно Господу дякую цей рік. На роботі в мене був дуже плідний в плані євангелізації. Бог давав можливість не один раз і не одній людині. Навіть на своє день народження дав Бог можливість зібрати значну частину колективу і просто конкретно їм засвідчити про Бога, яка прийшла до Бога, хто такий є Бог, що він від нас хоче. Це була моя мрія. Скажу так, я чекала від Бога цього часу. Чого я думаю, Господи, я тут, я чекаю від Тебе, коли Ти мені дасиш можливість їм розказати. І Бог благословив в цьому році, і Бог дав можливість посіяти їм Боже Слово. Я дякую це Господу.
А ну дай на сюди. Тут шпачуки є. Їм також є що сказати, я думаю. Олександр.
Слава Богу за цей рік, що Бог дійсно береже кожного із нас, і ми собі так думаємо, в нашій країні, в нашому містечку тому тихо і нам добре, і можемо ходити на зібрання, можемо не ходити, і маємо вибір такий. Але люди, які на тому березі, можна так сказати, в них нема вибору, вони спасаються. І ми сьогодні маємо, як ніколи, дякувати, що він нас береже, і ракети летять, можна сказати, через Волинську область, але тут не зривається. Ну, були випадки, але дякуючи Богові, що ми ходимо в зібрання, так як Рома казав, маємо можливість, світло є, повторяюся. І за все дякуємо, що він дійсно тримає в своїх руках нас.
Руслан, ти прийшов пізніше. Ну, скажи що-небудь. Рік кончається.
Дякую Богу за милість над моєю сім'єю. Трохи переживали. За все дякую.
Амінь. Олександр Степанович. Поняв? Та ще подожди, я ще не дійшов туди. Рая.
За Божу милість ваші.
Да? Галина Григорівна.
Я вдячна Богові за те, що цей рік у нас так не дуже почався весело, того що моя мама дуже захворіла і нам її як додому привезли. Ми вже з сестрою ходили, взнавали ціни на ритуальні послуги, тому що вона вже була без розуму, вона не ходила. І приходив пастор, приходив друзі, і рік кінчається, і дякувати Богу, вона ходить по хаті, вона дає собі ради, вона при здоровому розумі. Єдине, що просто колись вона була з Богом, вона приймала хрещення, їй просто треба навернутися до Бога на правильний шлях. Це дуже велике чудо, тому що ми навіть не чекали на це. І коли в мене був день народження, наскільки важливо, про що ми тут говоримо. Коли Іванович мене запитався, за що ти хочеш, щоб молились, я кажу, за Божу опіку над моєю сім'єю, тому що це для мене важливо, Божа опіка така батьківська. Не закінчився день, і ми з моїми друзями поїхали в кафе. Ну, все добре, гарний настрій. Коли я пішла розплачуватись, мені кажуть, за вас оплачено.
Ця Божа опіка просто була, ще день не кінчився. І Бог з нами завжди, кожної хвилини, Він все чує, Він все знає. І наскільки нам важливо просто осознавати, що Він завжди рядом. Неважливо, який в нас настрій, де ми знаходимося, куди ми їдемо, летимо, біжимо, Бог все чує, Бог все знає.
І ти знаєш, хто заплатив?
Ісус. Бог. Ісус.
Слава Богу. Так, молодежь.
Я взагалі не знаю, що почати. Правильно сказати. Ви знаєте, що ми, християни, духовним способом життя займаємося. І кожен нас сповняється духом по-своєму. Хтось в молитві, хтось в пісні. А я сповняюся духом, коли я називаю імена Бога. І я завжди, коли молюсь, говорю, Бог чудний, великий, милосердний. Но крім того, що я їх називаю, цей Бог, він являється в моєму житті. Він являється мені Богом милосердним, вельми милосердним. Я настільки милосердним, що я почав записувати в себе в нотатках всі його милості. От кожен день можна записати по дві милості. Їхав, знаєте, у нас є, можна, не, наприклад, це просто от позавчора було. Їдеш через площу в вихідний день, а не можна. Да. Я забув, я не спеціально, я забувся. І поліція стоїть. І я проїжджаю, вони на мене дивляться і не зупиняють. Я думаю, Боже, дякую.
Зекономили гроші тобі
Я не прав, да, мав би понести наказання за це. Але Бог зробив так, закрив, може, очі, не знаю. Дуже багато є за що дякувати, за те, що є можливість служити, бути в такій великій сім'ї церковній, які підтримують, навіть підтримують тих, хто не з нашої церкви. Дуже приємно. Дуже вдячний Богу за свою старшу донечку, за те, що Бог з нею працює. І вона деколи говорить такі питання, і навіть не питання, вже так говорить, що я деколи її зупиняю. Вона: тато, я вже хочу до Бога. Ну я не хочу вмирати, але я так хочу до Бога, так хочу до Бога. От я хочу лягти спати і хочу, щоб Бог мені показав рай. Ну я так не хочу вмирати. Ну, але хочу, щоб Бог мене показав. Мамо, я тобі розкажу секрет, але це тільки секрет між нами. Знаєш, хто не попаде в рай? Хто? Сатана не попаде в рай, бо він не любить Бога. Не плюй на нього. Ти попадеш, якщо будеш його любити. Дуже дякую Богу за те, що він працює з моєю старшою донечкою. Ще до меншої, але їй треба трошки підрости. Да. Що те, що має можливість нашу церкву служити на Сході, сестра дуже, вона скаже, дуже багато скажеш. Дуже багато служить, да. Коли ти бачиш тих людей, от ти бачиш, от саме більше це, коли ти там 3 кілометри до фронту, і коли виходять люди, от прямо з тої притчі, знаєте, коли сказав цар, іди збери тих кульгавих, хромих, сліпих, ото виходиш, от ти весь такий контингент там. Ти їм допомагаєш, і ти прям чувствуєш, що ти є якимось учасником тої притчі або наблюдателем.
А те, що Бог являє себе в своєму житті, дуже і працює з нашою сім'єю, і зі мною особисто. Те, що Бог милостивий, я сказав, те, що Він чудотворний, там де чудо звершає, просто, якщо не встиг попросити, Бог вже, я просто теж записую, але я не буду говорити, бо це сильно таємне для мого серця. Просто ти навіть ще не встиг попросити, слово на язиці не сказав, просто, як Бог отако вже все вирішує. І ти бачиш просто його руку, що Бог, він вельми добрий. І не тільки те, що він дає здоров'я, хоча не без цього, то що робота тяжка, ти постійно на холодному повітрі буваєш, з гарячого в холодне, і спина бувала, коли схоплювала, ну не лягав. Цього року, слава Богу, не лягав і все і працював. Бувало таке, що не міг голову повернути, так спина боліла, але все одно міг піднімати тяжкі речі і все одно працювати. Бог добрий і в фінансовому плані, то що були такі, що в мене машина поламалася, треба було весь дно міняти, а грошей, повірте, не було де взяти. Ну Бог просто він добрий. Просто дуже добрий, і ми змогли все зробити, і могли навіть іншим дати. Слава Богу.
Слава Богу.
Бог явив себе ще іншим ім'ям своїм. Він показав, що він Бог той, який все бачить. Якщо ти не осуждаєш іншого, якщо ти закриваєш рот іншому, коли хтось осуждає, він все бачить. То що, зараз, щоб сльози не пішли. Щоб було таке, коли людина осуждає, прямо при мені осуждала людина людину. Я мовчав. І з тою людиною сталося те, про що вона осуждала іншого. То, що написано, да? Якщо ви судите, ви самі такі, які ви є. І Бог явив себе тим ім'ям, яким я його прославляю, що він той, який все бачить, той, який все чує. І все ж ти знаєте, як в цьому, як поліцейські кажуть, все ж ти скажеш, може і буде використано проти тебе. А я те, що я говорю, я хочу, щоб було використано проти мене, але в хорошому плані. Тому я стараюся говорити тільки, ну стараюся. Да, не завжди виходить, але стараюся. І хай Бог кожному поможе, щоб Бог в вашому житті проявив себе своїм ім'ям, яким ви його прославляєте.
Слава Богу.
Я теж хочу подякувати за те, що Бог береже. Я попала в ту команду, яка їздить на схід випадково. <laughs> Ми сьогодні говорили з Сашком. Каже, їхав я, почала їздити ти. Ми не знаємо, скільки над нами така велика милість. Сьогодні я в чаті там десь ті, що продовжують їздити, я то раз в місяць, хотілося б частіше, а вони там кожен тиждень вони їздять. І це була я, напевно, неділі три, коли такий був сильний голольот. Ми були на сході, і ми не доїхали до деяких церков, просто не доїхали, того що було дуже-дуже слизько. Ми просто деякі місця не могли піднятися, ну, там возвишено. І ми просто цю допомогу, яку везли, залишили в найближчому селі, до якого доїхали.
І це вже скільки часу пройшло, ну, 3-4 неділі, уявіть, тільки сьогодні, ну, я прочитала вчора, їм тільки доставила. Тобто 3 неділі голольот, не доїхати, не добратися. А над нами велика милість. Ми, буває, просто, ну, приймаємо як належне. Я, буває, читаю в чаті, там сніг не розчистили, там це. Ну да, але ми можемо дойти своїми ножками до того, що нам треба, купити те, що нам треба, магазини нам відкриті, в нас все в достатку, і ми не цінуємо цим достатком, який в нас є. Може, не такий великий, ми там, може, хочемо чогось заоблачного. Але в дрібницях. Хочу подякувати, що Бог оберігає сім'ю, милість цими поїздками, що Бог береже. От кажуть, ви приїжджаєте, і в нас тут тихо, ви приїжджаєте. І каже, у нас от води, каже, не було цілий скількись там часу. Каже, ви приїхали, у нас на 3 дня вода включилася. Ну,
Ну, вам же здоров'я треба було помитися.
<laughs> Так, за тепло. Я дякую Богу за все. Хай ім'я буде прославлене.
Поліна, ні, давай сюди. У мене така є така пропозиція. Брат Сережа, іди сюди. Помолися. Давайте встанемо.